Можливості отримання грантів та фінансування для ФОП. Привіт! Ви на каналі Консультант. Сьогодні розповімо про важливості отримання грантів та фінансування для фізичних осіб-підприємців. Фізичні особи-підприємці, далі ФОП, мають різноманітні можливості для залучення фінансування, включаючи гранти та інші фінансові ресурси. Отримання таких фінансових ресурсів може значно сприяти розвитку бізнесу та реалізації нових проєктів. Розглянемо основні можливості отримання грантів та фінансування для ФОП. Які ж існують види фінансування для ФОП? Гранти – це фінансова допомога, що надається державними та міжнародними організаціями для підтримки підприємницької діяльності. Гранти можуть бути спрямовані на розвиток інноваційних проєктів, підтримку стартапів, соціальні проекти та інше. Кредити. Фінансові установи надають кредити для ФОП на різних умовах. Кредити можуть бути цільовими на закупівлю обладнання, розширення бізнесу або безцільовими. Інвестиції. Інвестиційні фонди, венчурні капіталісти та приватні інвестори можуть надавати фінансову підтримку ФОП в обмін на частку в бізнесі або інші умови. Державні програми підтримки. Держава може надавати фінансову підтримку у вигляді субсидій, пільгових кредитів та інших програм для розвитку малого та середнього бізнесу. Приклади грантових програм. Програми Європейського Союзу. ЄС надає різноманітні гранти для підтримки малого та середнього бізнесу, зокрема, програми «Горизонт 2020», «Косме» та інші. Програма USAID, Агенція США з міжнародного розвитку, підтримує підприємницькі ініціативи в Україні через різні грантові програми. Державні програми. Держава також надає гранти для підтримки малого та середнього бізнесу, зокрема через програми Українського державного фонду підтримки фермерських господарств, програми підтримки інноваційних стартапів тощо. Якщо ви хочете оцінити свої шанси на отримання гранту чи іншого виду фінансування, зверніться до юристів сервісу «Консультант». Ми допоможемо вам уникнути правових ризиків та скласти бізнес-план, який точно не відкинуть під час розгляду вашого ФОП на отримання фінансування. Посилання у шапці профілю. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!